І так, народ, всіх вітаю. Завершив знову ж таки батарейку. Зробив практично дві, але ще там на одній немає корпуса. Буду показувати цю, яка вже зроблена. Це батарейка на двадцять чотири вольта під інвертор гібридний. Поїде вона в місто Калуш, це Івано-Франківська область. Попросили зробити батарейку для того, щоб була якась електроенергія. Зробили отаку батарейку. Все красиво, все добре. Написав людині параметри заряду, розряду, що за батарейка, де включається, де мінус, де плюс. Ну і ємність реальна три з половиною кіловати. Зроблена вона по типу сім ес два пе. Б М С стоїть на сто ампер постійно і короткочасно сто п'ятдесят. Так, що у нас по батарейці? Давайте по розмірам, щоб ви розуміли, що воно з корпусом виходить. Так, двадцять на тридцять на сорок. Отакі розміри. Товщина металу, по-моєму, один двадцять п'ять самого корпуса. Все дуже чітко, закріплена там батарейка. Маємо плюс-мінус барашки. Ну і сама кнопка включення. Тобто включаємо кнопку, декілька секунд тримаємо. Все, батарейка включилась. Давайте подивимося тоді. Параметри я вже налаштував, звісно. Беремо, заходимо в додаток. Так, що у нас тут? Так, показує відразу двадцять п'ять вольт.
О Святом Духе, они содержат предсказания также о наступлении такого времени, когда служение Духа Святого будет более полным.
Ємність батарейки зараз, точніше не ємність, а заряд на п'ятдесят п'ять відсотків. Так, далі кожна баночка ось п'ять вісімдесят.
То есть частично это связывается с приходом Мессии, в котором Дух Божий будет пребывать совершенно необычным образом и в необычной степени.
Ну, взагалі, тільки сьома п'ять дев'яносто два. Ну, балансує на скільки то в нас?
Но также содержится и обетование, которое не ограничивается только Мессией, но говорит о том, что Дух Божий будет действовать и в верующих людях, которые поверят Мессии Христу.
десять мілівольт е, розбіг. Тобто пакети ідеальні. Ставиш Б М С-ку і взагалі, ну, просто навіть в деяких балансир взагалі не включається. Так, давайте зразу подивимося, що тут у нас.
Мы читаем пророческие слова об Иисусе Христе в книге пророка Исаии в одиннадцатой главе есть с первого стиха написано: «И произойдет отрок от корня Иессеева, и ветвь произрастет от корня его.
Нагрузка включена, балансир включений і е, зарядка також включена. Так, тут по параметрах е, сім ячейок, е, ампераж батарейки.
И почиет на нем Дух Господень, дух премудрости и разума, дух совета и крепости, дух ведения и благочестия.
Е, ну і е, ставлю завжди не чотири і два заряд максимальний, а чотири дев'ятнадцять. Тобто, е, щоб було все добре, не, не потрібно там перезаряджати тими е, мілівольтами.
И страх Господень не будет судить ни по взгляду очей своих и не по слуху ушей своих решать дела».
Так, і е, нагрузка, точніше заряд поставив сотню ампер і розряд, ну, а там уже людина виставить, що йому потрібно.
То есть мы видим о том, что совершенно необычным образом Дух Божий будет действовать в Мессии, которого обещает Господь послать в этот мир.
Ну, в принципі, на три і п'ять кіловата воно все налаштовано.
сорок вторая глава пророка Исаии написано: «Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя».
Тому, друзі, якось отак. Балансир тут на один ампер, як бачите, один ампер, вісім ес, десять пе можна робити.
Дальше Бог говорит опять об этом.
Так.
Мой
Е, в принципі, все. Батарейка налаштована.
Не возопьет,
Е, температурні датчики, так, перший показує дев'ятнадцять і два, другий дев'ятнадцять і один і е, сама Б М С-плата двадцять два і два.
и не даст услышать его на улицах. Трости надломлены и переломлены.
Тому, друзі, якось отак. Е, кому що цікаво, можете звертатись. Е, можемо зробити е, абсолютно різну конфігурацію самої батарейки. Отак воно все виглядає, дуже красиво. Також декілька секунд тримаємо і все. Батарейка потухла, подачі на клеми немає. Все, друзі, тому якось отак. Слідуюча батарейка у нас буде на, е, по-моєму, вісім і вісім кіловата. Вона вже зроблена також на двадцять чотири вольта. Тому, друзі, кому що цікаво, можете звертатись, номер телефону лишаю в першому коментарі. Також можемо зібрати на ел джі пакетах, можемо зібрати на нових оцих ес ка Innovation. Там, по-моєму, шістдесят п'ять ампер. Такий ящик ми вже використали, вони йдуть в таких от піддонах, абсолютно новенькі е- елементи. Тому, друзі, кому що потрібно, е- звертайтесь. Всім всього найкращого.